Доброго дня! Сьогодні буду готувати шпинатні млинці з червоною рибою. Перекладаємо шпинат в чашу блендера, вбиваємо 3 яйця, додаємо щіпку солі, вливаємо олію, вливаємо молоко, додаємо борошно, взбиваємо наші млинці за допомогою погружного блендеру. Млинці готуються дуже швидко, ми їх будемо випікати на сухій пательні. Наше тісто не должно бути сильно густе та сильно рідке. Готувала млинці перший раз, і у мене вони вийшли дуже смачні. Обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт. Ви не пожалкуєте.